І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Таракан в Каматозі на T S п'ятдесят чотири, карта Круча. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну що? Американський важкий преміум танк з двома гарматами, така двохстволка американська. Бачили ми на ньому бої. Е, ось один з них, точно пам'ятаю, він був на перевалі. Подивіться ще раз, бачите, в чому кайф цього танку. Там дійсно дуже класно зіграно і показав все, на що здатен цей танк. Давайте ж побачимо на кручі, на що він здатен. Від'їжджаємо ми, е, в сторону, е, самої кручі, так, в сторону, в сторону цього маяка і поближче до, е, бази, тому що у нас зустрічний бій. Я думаю, що тут багато буде ворожин тертися поблизу бази. Вони вже там труться, вже бачимо, захоплюють базу потихеньку. Ми тут приїжджаємо, два снаряди вліпили і поїхали собі, е, далі перезаряджатися. Ну, тут таки, бачите, система дозаряджання, вона специфічна для мене, наприклад. Так, я полюбляю просто от магазин, зарядив там, е, два чи там чотири снаряди, ввалив, так, і пішов на ка де. А тут треба ще розраховувати. Ну, якщо навчитися на, на такі системи дозаряджання грати, я думаю, що просто от будеш, м, всіх нагибати. Ну, я так нахлопушувати, <laughs> правда? Так, бачимо, що не дуже так і під базу під'їхали. Там ЛТшка бачили на базі, так, зайняли гірку ЛТшка суперників. Тут, е, намагаються продвигатися вперед, бачимо, е, і Еміль, і Крайслер, і Іс намагаються вже продвигатися вперед. Спочатку вони так зашкірились. Чому вони починають продвигатися? Для мене це загадка. Ну, ми ж знаємо, навіть вже в коментарях писали, що коли, е, починають, е, грати суперники як чудік, так, чудять, то тоді у нас дуже епічні бої виходять. один нуль зараз бачимо по бою не в нашу користь. Мінус тисяча двісті хп просадка по команді. У нас однорівневий бій. Ну, в принципі, в принципі, це ще не дуже так страшно. Ну, і я думаю, що наш герой не з боязливих, він знає, на що здатен цей танк. І вже настріляв тисячу. Ззаді, бачимо, теж у нас можуть бути проблеми, тому що, хо-, хоча там бачимо Чаріотер, Скорпіон під'їжджає, я думаю, зараз на полочку, якщо стане, то ззаді не повинні заїхати. Бачимо, там гвардієць під'їхав, е, по воді, щоб нам в тили не заїхали, бо вони вже починають наших перехлопушувати потихеньку. два нуль не в нашу користь. І в нас проблема, що у нас, е, що гірку зайняли, так, саме маяк зайняв. А маяк зайняв хто? Лунтик зайняв. Чудово, його там прихлопушили.
Поки що таких е, серйозних бойових дій немає у нас. Тут заруби такі. Ну, я думаю, що все ще попереду, що ще буде зарубенько. Тому що вже всі просто ці, що лізли тяжі, вони переїхали е, на базу. А, там ще бачимо навіть пан... Пантера так швидко обертає, е, обертає башту, що я не встигаю навіть побачити, хто там <laughs> під'їхав. Ну, добре, хоч не сіпає вперед-назад камеру, правда? Тому що ну, це просто ж, е, ну, багато кого вибішує, а мені навіть коли я записую, мене це дуже втомляє, у мене очі починають боліти, коли вперед-назад дергають. Це якесь, я не знаю, як нервовий, е, нервовий тик, так? Тік, нервовий тік у гравців, або просто, ну, так по приколу, я не знаю. От напишіть, чому деякі гравці завжди колесиком мишки е, е, сіпають туди-сюди екран. У чому прикол цього? Тим паче, коли ви так робите, у вас же ж F P S просідає. Бачимо, що у герої в відео багатьох навіть там і по шістдесят F P S, а в деяких навіть по тридцять F P S, ну, е, теж. А ви ще й сіпаєте туди-сюди, і у вас ще, ще хужче стає. Так, ну все ж таки знешкоджують там нашого братіша, який наші тили прикривав, так, і гвардієць підставився, щоб його хтось на гуслю поставив, ми б його підзабрали. У нас бачимо, що заряджені бебехи, що там у нас пробиттям? двісті п'ятнадцять на восьмому рівні, ну, те ще задоволення. Ага. Ну, я так розумію, тут, значить, імбіще в тому, що дві гармати, система дозаряджання специфічна, так? А антиімбіще те, що у нас е, дуже невелике пробиття. Ну, на восьмих рівнях ще куди не йшло, так, а ось якщо дев'ятку, десятку, то ти не проб'єш, в принципі, нікого. <laughs> Тут проблема в цьому. Хоча це преміум танк. Ну, є такі преміум танки, що вони зовсім не фармлять, а навпаки заходиш в мінус, тому що треба заряджати поліпшені снаряди. Так, ну тут перепалка починається непогано у нас. У нас майже не було ні одної пошкрябини, тепер у нас Пантера два. Вже так нормально пошкрябала, <laughs> так? Ну це ж Пантера. І тут ми скіліще вмикаємо і прям в лючок М сорок один, е, М сорок один дев'яносто Г Ф. Так. Чудово. Три вороги знищено, дві тисячі чотириста настріляно, танканув триста двадцять. Е, по нашим розвідданим навіть ми тут е, ще й навіть розвідника отримаємо. шість шість по бою, повибивали ми трішки цих нагліцов, але дивіться, тепер у нас проблеми з води заходять, так, потихеньку там. І тепер е, із рукавів заходять. Бачимо, Черіотр приїхав тут. Думаю, зараз типу взад прихлопушу.
Не так склалося, як гадалося. Що ми тримаємося, просадки по ХП великої по команді немає, в принципі, нормально. У нас е, взагалі бачимо, що залишилось всього два тяжі. Це наш герой на тяжі і, і оцей братіш, якого тільки що <laughs> знешкодили. Чудово. Чудово, але не дуже, я вам скажу. Тепер дивіться, тепер будуть всі очі випучивши лізти на нашого героя, вони там шотні, наші братіші повинні е, на ПТ нас прикрити. Хоча ми в такій позиції, що тут за цим камінцем, що позаду нас, ПТ нас не бачить. І бачимо, що і гвардієць із води пострілює. Якраз бачимо, що так нормально ми можемо прикритися цим трупіком суперника. Чудово, вони агресивін хотіли показати. п'ять ворогів у нас вже знешкоджено. три триста вже настріляно. І по танкуванню цей танк непоганий. А особливо, я так розумію, тут є не, ну, так, нормальні УВНи. І він може грати навіть від башти. А башта, я так розумію, тут броньована. Напишіть в коментарях, ви у мене експерти вищого класу, так, вищого рівня. І поправляйте мене, якщо я десь не правий. Дуже корисну інформацію пишете, тому що багато хто читає, у нас дуже такий чат, так скажемо, коментарів під відео, він, ну, дуже цікавий і багато хто його читає. І багато чого корисного для себе беруть. Так, ну дивіться, що могли зробити суперники? Вони могли поїхати ось через рукава, да? Могли поїхати ось не по F, а по Е лінії. І вони могли б знешкодити нашого героя. А вони, бачите, як так грають. А цей зовсім тут на гуслю. І через гуслю не відпускати. А, не встигає. Не встиг стрільнути або не хотів стріляти. А той гвардієць наглець, ну що, поїхати його вибити, так? І у нас вже там проблем не буде на воді, а потім об'їхати і сто двадцять два Т М забрати. Було, було, ну, як варіант непоганий. По суті, по суті, то е, всі наші братіші, там навіть Естеха стоїть, бачимо, в режимі П Т, всі в режимі П Т стояли, ті, хто не в режимі П Т, вони всі поздихали. Ну, а наш герой всіх перехлопушив. Ну що? Чудово. А почекайте, а не наш ворог. Так, хтось, хтось підібрав нашого ворога. Ну нічого, зато, <laughs> зато ми йдемо до перемоги.
Чудово. Ну і саме, напевно, небезпечний це сто двадцять два Т М, так, Семовенте контра Каро шістдесят сім, наш братіш пішов розбиратися там з ка ве чотири. Я думаю, у них там буде своя дуельна дуель, а в нас своя. Ми тут, якщо його знешкодимо, а Семовенте в цей момент нічого не вийде, то ми потім приїдемо і дохлопушимо. Тим паче у нас вже дуже багато, е, ну, дуже великий перевіз. Тут можна просто всім в атаку тепер поїхати. А, дивись, ка ве тут. Чудово. Так, УВН не є. Непогано. І дивіться, за нашою постановою на гуслю, так? тисяча чотириста, ну тут досвіду просто море повинен е, отримати. тисяча чотириста танкавнув і чотири тисячі настріляв. І шукаємо тепер останнього ворожину. І десь зашкірився. Або поліз на гірку. Хоча, якби він тут був рядом... А, то він тут рядом, дивись. Поліз на гірку, але він не доліз. <laughs> Уперся. Тепер Скорпіон, герой такий поїхав, дивіться. Шотний тридцять один хп. Ой, я е, пропустив, що там в чаті писали. Щось, щось там було цікаво. Ну, треба буде вже, коли відео запишу, тоді подивитися. Відступає. Ну, такий він, бачите, несміливий. Хоча міг побачити, вмикнути скіліще, так, та і Колобанова ще отримати. <laughs> П'ять ворогів залишилось проти нього. Так, ну, я думаю, що так, і шотить Скорпіон. Естеху, Естеха падає, чи не падає, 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 падає. Його в повітрі б добити, щоб він не впав. Да, він тут застряв. <laughs> Ах, не пробив, да що це таке? Оце дуель на дуель, чудово розбився. <laughs> Чудовий бій з класним настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.